Да, там є запис.
Перший дрон у мене пішов, той, який я збирала для наукової роботи, він пішов на Донецький напрям. Наступні чотири пішли туди ж, а ці зараз віддаємо на Луганський прикордонний загін. Вони зараз воюють на Часовому Яру та Серебрянському лісі. Я там ніколи не була, але я називаю цей ліс рідним, тому що це один великий ліс, який знаходиться поруч моєї Луганської області.
Софія Руднєва з Сєвєродонецька приїхала до Луцька на початку повномасштабного вторгнення. Дівчина каже, є призеркою всеукраїнського конкурсу захисту наукових робіт Малої академії наук. Зробила дрон та інструкцію для його виготовлення, якою послуговується і тепер.
Це загалом створено для того, щоб будь-яка людина могла зібрати дрон.
Зараз, розповідає Софія, робить перший дрон разом із Юліаном Головчуком з Луцька. Хлопець каже, цього року переміг на Міжнародній олімпіаді геніїв, зробивши робота, який збирає сміття.
Таке компонування літаючого дрона, який має чотири двигуни, називається квадрокоптер. На нашому дроні є камера нічного бачення, контролер – це мозок дрона, за рахунок якого він керує двигунами, обробляє сигнали, які в нього приходять. Камера під'єднана до передавача відео і транслює відео пілоту в, наприклад, еф пі ві-окуляри або на телефон. Цей дрон може скидати з себе, тобто працювати як скид. Також цей дрон можна перетворити в компонування камікадзе або використовувати як розвідувальний.
Софія каже, оголосила збір грошей в соцмережах і протягом восьми днів люди задонатили вісімдесят шість тисяч гривень. Їх витратили на купівлю комплектуючих, з яких зберуть вісім дронів. Безпілотні апарати роблять відповідно до потреб військових. Вони мають нести три кілограми і літати упродовж двадцяти п'яти хвилин, каже Юліан.
Один з дронів з восьми я передаю своєму батьку. У нього більш спеціальне призначення для цього дрона, він має виконувати функцію скиду.
Випробували дрони в польоті інструктори навчально-рекрутингового центру «Волинь Фальконс». Олег Пономаренко каже, дав кілька порад щодо вдосконалення технічних спроможностей безпілотників, які саме на камеру не сказав.
Протестували дрон, який нам надали Юліан з Софією. Хочу їх в першу чергу похвалити за ініціативність, за старання. Вони дійшли практично до ідеалу. Можемо залітати в бліндажі, підлітати близько до якоїсь техніки. Є чимало успішних операцій по знищенню там сонцепьоків і такої великої техніки. Тобто ось такий маленький дрон може знищувати техніку, яка коштує мільйони. Відповідно, ця річ дійсно рятує життя наших хлопців.
Зі слів Софії та Юліана, усі дрони після тестування будуть відправлені воїнам Луганського прикордонного загону. Тетяна Біскуп, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.